Шаурма три ікса. Ми на Воронцовському ринку, у мене прямо біля дому відкрилась нова шаушечка. Ну як же ж її не попробувати? Здрасте. Шаушечку зробите три ікс ель?
Да, я вас знаю.
Клас, як всім делаєте, без этого. Без, щоб не писали мені потім, що мене узнають і делають лучше. Хорошо? Коштувала три ікс ель двісті шістдесят гривень. Ну, розмір не маленький, цікавий лавашик, гарно підсмажився. Давайте пробувати. Білий соус легенький, а красний, похоже, такий шашличний, типа аджика, щось таке. Мені подобається, що сразу куча м'яса зверху. Не їм один лаваш. Лавашик тут двойний, він легко кусається, жовтенький, цікавий смак. Я спочатку подумав, що три ікс ель це буде зараз от така шаурма. Там дивлюсь, вони картошечки не ложать. А я люблю шаурму без картошечки. Поэтому вони тут беруть об'єм не картоплею і капустою, а м'ясом. За це я готов платити. М. Мені подобається, що соус він чесночний, но чесник прям дуже-дуже вдалі. Більше сливочность легко чувствовать. Оце класно. Я голодний, я її зараз уработаю за дві минути. Почувствував острий соус, він такий пряний, насичений, но не через меру острий. Скажу чесно, произошов подкуп. Він мене угостив соком. Так що вже об'єктивної оценки не буде. Ну як отказати безплатному соку? Плюс я й оператору дав. Короче, в цій шаурмі на першому місці м'ясо. Потім у нас іде капусточка, свіжий помідорчик з огурчиком і соус. Вона сочна, але при этом не чрезмерно багато соуса. Знизу чуть стік жирок, означає, що олійка тут присутствує в соусі. Но я не відчуваю якоїсь тяжесті, знаєш, нормально. От вкус настоящої шавушечки. Слышь, а що ти робиш на моєму районі, усатий, бля? Що ти дивишся? Ти м'ясо в шаурмічку возиш. Мовчиш, бля? Мовчи, мовчи. Короче, що я скажу? Момент, е, ну, білокачана капуста. Тут именно, знаєте, класичний набор шаурмі. Білокачанка, вона не портить цю шаурму, ну і не прикрашає. Короче, ставлю вісім і п'ять із десяти. Хороша м'ясна шавушечка. Реально хороша. Все, пишіть, куди мені ще сходити, де точки відкрились, підемо та провіримо. Пока.